В Ісусі Дух Святий в нас живе, віримо, що Господь нас до небес собі візьме і покаже Бога всім наша любов, любов, і покаже Бога всім наша любов. До Господньої слави ми пліч-о-пліч підем, до Господньої слави ми пліч-о-пліч підем, та Ісусову звістку грішний світ ми понесем, і покаже Бога всім наша любов, любов, і покаже Бога всім наша любов. Любов, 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 любов. У слові звістка, у слові любов. Люби ближнього, як любиш брата. Любов, любов, любов. Мир, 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 мир. Чудова звістка у слові мир. Переважаючи розуміння. Мир, мир, мир. Хвала, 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 хвала. Чудова звістка у слові хвала. За Божу благодать і милість. Хвала, хвала, хвала. Ісус, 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 Ісус. Чудову звістку сказав Ісус. Люби служи, вклонись йому. Ісус, Ісус, Ісус. Ісус, Ісус, Ісус.
Всім добрий вечір. Сьогодні я би хотів би звернутися до вас зі словом на тему стійкість. Зараз. Стійкість в вірі в моменти сумніву. А ми, як люди звичайні, да, ми всі Бога заклики на щось робити і щось не робити, але бачимо в нашому житті певні речі, які відбуваються, і тоді ми приймаємо рішення стосовно того, що переважає, те, що ми бачимо, чи те, у що ми віримо, те, що ми, чому ми довіряємо. І Бог веде нас до зрілості в, в Христі саме через те, щоб ми в хвили, в хвилини сумнівів нас не носило всяким вітром. Давайте ми зараз відкриємо Єфесянам четвертий розділ, тринадцятий вірш. Єфесянам четвертий розділ, тринадцятий вірш. Прочитайте, будь ласка.
Аж поки всі досягнемо єдності віри й пізнання Божого Сина, досконалого змужніння, міри зрілості повноти Христа.
І чотирнадцятий.
Щоб ми не були більше малими дітьми, які носяться хвилями і захоплюються всяким вітром учення, людською підступністю, лукавством, що вводить в оману.
Як ви бачите, тут є слова в чотирнадцятому вірші, щоб ми не були більше малими дітьми. Скажіть, будь ласка, подивіться на цей уривок уважно і скажіть, хто такі малі діти в контексті Єфесянам чотири, тринадцять, чотирнадцять?
Ті, хто реагують на філософію і на все, що в світі є.
Угу, дякую. Ті, хто реагують, да, на власні якісь ідеологічні е, цікаві речі, які їх захоплюють. Да? А подивіться ще, е, які речі тут упомянуті. <clears throat>
Людською підступністю.
Людською підступністю, да? Лукавством, що вводить в оману. Тобто все це є характеристика або видимі речі, які показують, що людина, вона ще не зріла, вона ще є в очах Бога, вона є маленьким дитя, духовним дитям. І якраз таки для того, щоб не хиталася, да, людина всяким вітром, е, вся, всяким вітром е, Вчення. Таким чином, ми, таким чином людина стає зрі, більш зрілою, коли вона намагається, намагається боротися з цими сумнівами. І якраз таки поляга, наша робота як християнина над собою полягає в тому, щоб боротися з нашими сумнівами, пропрацьовувати наші сумніви. І боротися це не означає, що так, ну, в мене з'являється якийсь сумнів, і я знаю, що я твердо вірю, і все, на цьому, і на цьому ми зупиняємось. Ні, ми опрацьовуємо ці сумніви, ми підла, підла, під, підтвергаємо критиці, да, принаймні те, у що ми віримо, і ми йдемо, відкриваємо і перевіряємо, чи наші сумніви, вони дійсно е, підставні, чи не підставні. І тільки тоді вони починають, то тільки тоді таким чином ми починаємо пропрацьовувати ці сумніви. Інакше ці сумніви будуть просто, це буде або сліпа віра, або це буде е, із іншої сторони, ці сумніви будуть рости, рости і накопичуватися, коли ми з ними не працюємо. Так от, <clears throat> давайте ще відкриємо друге послання Коринтян, п'ятий розділ, сьомий вірш. Друге Коринтян, п'ятий розділ, сьомий вірш. Прочитайте, будь ласка, шостий і сьомий. <clears throat>
Адже ми, е, отже, завжди маючи відвагу, знаємо, що коли живемо в тілі, перебуваємо далеко від Господа. Адже ми живемо вірою, а не тим, що бачимо.
Дякую. І це якраз таки формула того, як нам боротися з сумнівом. Це коли ми усвідомлюємо те, що ми в Бозі ходимо вірою, а не тим, що ми бачимо. Тому що коли ми бачимо і ходимо тим, що ми бачимо, ми будемо або оминати ці видимі, видимі речі, які ми хочемо уникнути, щоб в нашому житті відбулись. Коли ми намагаємо, тоді ми будемо знати, що так, мені зараз вигідно зробити ось це, сіюмінутно, і тоді ми будемо, ми можемо відставити в сторону те, у що ми віримо, тому що бачимо ми зовсім інше. Коли ми, наприклад, під угрозою небезпеки якоїсь, ми порушуємо Божу заповідь, тому що зараз мені буде це боляче, да? Якщо я не порушу Божу заповідь. І це є такі, це є такий вступ, в якому я хотів би показати, що є на одній чаші, на одній чаші е, ваг сумніви, те, що ми бачимо, те, в чому ми сумніваємося, те, що ми хочемо, власне, для себе, що нам буде, власне, цікавіше в даному, в даному моменті, те, що нам буде вигідніше в даному моменті, або ми вибираємо довіритися Богові, ходити вірою. Ходити не тим, не тим, що ми бачимо, а ходити довірою Богові. І відкрити, будь ласка, також Євреям, <clears throat> Десятий розділ, і ми прочитаємо зараз з двадцять третього по двадцять п'ятий вірш. <clears throat> Непохитно тримаймося визнання надії, адже вірний той, хто обіцяв. Будьмо уважні один до одного, заохочуємо до любові та добрих діл. Не залишаємо своїх зібрань, як то деякі вели у звичку, але заохочмо один одному, і тим більше, чим більше бачите, що наближається день. Стійкість – це якраз триматися Бога в моменті, коли в нас вкрадаються сумніви. Триматися вірою, триматися разом з сильними вірою, да, з церквою, з громадою, тримати, коли ми слабкі, ми хочемо, щоб в нас, ми на що упираємося, коли ми слабкі, коли ми, наприклад, в нас гарячка, температура під сорок, ми йдемо, ноги трусяться, тіло ломить, ми на що упираємось? На щось тверде, на щось, чи на щось хитке? Ми хочемо опиратись на щось тверде. Чому ми, розуміючи це в нашому фізичному житті, інколи ми цим не дбаємо в нашому духовному житті? І коли в моменти слабкості, в моменти, коли нам в нашій вірі погано, коли ми сумніваємося в Бозі, сумніваємося в вірі, сумніваємося в тому, що нам треба в даному випадку робити, чи довіряти Богові, чи ні, чому ми усамітнюємося або йдемо до таких самих слабких в вірі? Ми маємо триматися міцно, триматися стійко, і для того, щоб це робити, нам треба бути разом. І коли нам, коли ми відчуваємо себе слабкими, ми маємо триматися тих, хто сильні в вірі, дивитися на ті приклади віри в Писанні, які проявили себе сильно, на ті приклади віри, які не побоялися свої, те, що вони бачили своїми очами, але те, у що вони вірили. І такий приклад є Авраам. Згадайте е, ті виклики, які, з якими стикнувся Авраам. Скажіть, будь ласка, от для початку, Авраам, всі ж знають Авраама? <clears throat> а, ну, є хто не знає, хто такий Авраам? Не знає. Є хто такий, хто, хто не знає? <clears throat> Я думаю, що ну, більшість принаймні знає. Я, я намагався такий приклад а, привести, який, ну, який, очеви, ну, який відомий всім. І він якраз таки був сильним вірою. Він, е, мало хто може сказати з нас, що він був слабким в вірі, тому що Бог йому сказав, залиш все, іди там, е, дуже далеко, там, е, там тебе нічого хорошого не очікує, е, ну і так далі. Ну, я маю на, ну, я маю на увазі, е, Бог сказав, що тебе там, е, він пообіцяв йому, е, там є, були благословіння, але те, що йому треба було зробити, це було важко, це було покинути все, це було, це було підставити свій власний авторитет загрозі перед своєю сім'єю, яка мала піти. І він взяв і пішов. І він проявив свою віру. Бог йому пообіцяв сина. Бог пообіцяв, що Авраам народить сина. Сара була стара, Авраам був також старий. І він, Бог зробив те, що обіцяв. Авраам, Авраам вже проявив дуже сильну віру. Вже. І після цього, після цього, ви пам'ятаєте, що трапилось? Який ще був, а, який ще був момент в його житті, який мав навчити його довіряти Богові? Бог сказав принести свого сина, якого він очікував довго, який був народжений в старості, принести його в жертву. І тут якраз таки а, ми можемо, да, піддати Бога сумнівам, а чи Бог дійсно благий, якщо він таке, якщо він таке говорить. Що він бачить? Він бачить сина живого. Він бачить живого сина. І в нього, можливо, сумніви. А чи що мені вигідніше в цьому моменті зробити? Що я хочу? Принести Бога в жертву? Ой, принести син, е, сина в жертву Богові? Чи я хочу залишити його в живих? Будь-який батько, напевно, захоче залишити його в живих. І це саме те, що трапилося з сильною, сильною вірою людиною, яка вже проявила свою віру так, як, напевно, ніхто з нас не проявляв. Вже. І це було не для того, щоб Бог хотів, щоб він дійсно вбив свого сина, щоб він дійсно приніс в жертву. Але мета його була навчити все тіло довіряти Богові. Тому що а, той момент, коли він пішов, від, а, пішов, залишив свою а, землю, в якій він народився, в якій він здобув а, ці статки, а, ну, то було, але цього було ще а, недостатньо. І Авраам не знав, що трапиться. Авраам не знав, що Бог зупинить його руку. Він просто повірив. Він просто повірив. А, <clears throat> Він повірив, тому що Бог до цього його не підводив. А я хочу, щоб ми зараз ще прочитали один уривок Якова один шістнадцять. Я думаю, це, напевно, по цій темі один з самих відомих всім уривків. Якова один шість. Ой, один шість, один шість, вибачте. один шість. <clears throat> Та нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Ми бачимо, що коли ми молимось про щось, ми інколи також можемо мати сумнів. І сумніви – це нормально. Це, е, як це, свойственно, властиво. Це, е, але ненормально, коли ми ідемо за цими сумнівами, коли ми ідемо за, за тим, що ми бачимо власними очима і починаємо боятися. Тому що сумніви, вони підточують нашу віру. А гірше, коли ми свої, коли ми підточуємо чиюсь віру. І ще гірше, коли ми підточуємо чиюсь е, віру, яка здобувалася складними, е, складними викликами в його житті. Ми бачимо, що коли молиться людина, да, вона може в неї вкрастися цей сумнів. Я люблю приводити цей приклад. <clears throat> Я сподіваюся, мене ніхто не зненавидить за це, за цей приклад. Я вже бачу, що деякі посміхаються, напевно, знають, про, про який приклад. Але коли ми чекали з Аліною першу дитину, я дуже сильно хотів хлопчика. Дуже сильно. І це такий, ну, це безоб, ну, безобідний приклад, але який чітко мені, е, який я відчув на собі. Я, я дуже сильно хотів хлопчика. І от коли наставав момент, і я просив, щоб це був хлопчик, бо я вже давним-давно, ми ще з Аліною, напевно, не зустрічалися, я вже придумав, як його мали б звати, Златан. А, і коли ми, а, коли я молився, я, я все повільніше і повільніше мої слова починали лунали, лунати, коли я наближався до фрази «Нехай буде твоя воля, а не моя». <laughs> От. Так от, <clears throat> чи я вірю, щоб Господь здатний е, зробити, щоб в мене народився хлопчик? Так. А чи можуть в мене вкладатися сумніви стосовно чогось іншого? Так.
Чи можу я в молитві, знаючи, якщо це, наприклад, інший якийсь приклад, якщо я перед вибором, а, чи згрішити мені, чи не згрішити, поставивши віру свою на кон, а, коли я знаю, що Господь здатний зробити все е, для того, щоб цієї проблеми, з якою, з якою б я не стикався, її, її б не було. Але я знаю, що легше мені було б згрішити. І коли я молюся, нехай буде воля твоя, а не моя, але роблю все одно те, що я задумав, свій план Б. Чи я йду яким шляхом? Сумнівів чи віри? Я думаю, тут очевидно. А, сумніви, вони можуть бути різними, абсолютно різними. І сумніви є, які, а, <clears throat> з якими ми боремося і з якими ми не боремося. Ось це дві, на мою думку, саме, самі важливі дві категорії. Тому що коли ми не боремося з сумнівами, ми, е, ми не намагаємося піддавати свою віру критиці для того, щоб її зміцнити в, наш, в, в тих зонах, да, в сліпих зонах, або в тих зонах, де ми не були випробувані, в тих зонах, в яких ми дійсно, під, підвергаючи себе критиці, вважаємо, що ми тут слабкі, то так тоді наші сумніви, вони будуть накопичуватися, накопичуватися і накопичуватись. Така, скажімо, духовна прокрастинація, да, буде. Але якщо ми будемо піддавати віру критиці тим, що будемо досліджувати волю Бога, досліджувати ті наші вчинки і до чого вони призвели, чи підвів нас Господь, чи, можливо, нам ще треба почекати, чи Він підвів когось, хто, обі... хто виконував його волю. І ми побачимо, що тут Богові довіряти можна будь-в чому, куди б він нас не покликав, куди б він, що б він нам не сказав би зробити. Тому в мене, в мене просто а, пересохло все вже в роті, в мене губи а, до язика вже прилипають. А, <clears throat> а, і я би хотів би, щоб ми зараз закінчили а, уривком з Євреям три, Євреям третій розділ. О, дякую, дякую.
Прям з горбочком, пардон.
Дякую.
Так от далі.
Ні-ні-ні. <clears throat> А от якби б вона дійсно от стала б, от, от в мене от тільки що прийшов в голову, от якби вона дійсно встала би і почала би говорити, от, проповідувати. Чи би це було б виклик моєї віри? І те, що я мав би зробити. <laughs> І те, що ви мали б сказати. Да? Ну ладно, давайте, давайте ми відкриємо Євреям, третій розділ, з дванадцятого вірша прочитаємо по п'ятнадцятий. Бережіться, брати, щоби часом не було в когось з вас лукаве серце, повне невірства, щоб відступити від живого Бога. Серце повним невірством – це серце, яке було виховано тими виборами, які були не на користь Бога, а на користь сумнівів, на користь того, що ми хочемо власне для себе зробити. Далі. <clears throat> Але потішайте себе щодня, коли ще, коли ще сьогодні триває, щоб не закам'янів дехто з вас а, через підступність гріха, тому що ми стали співучасниками Христа, якщо цей початковий стан твердо збережемо аж до кінця. Як сказано сьогодні, коли почуєте його голос, не зробіть закам'янілим ваші серця, як було під час нарікання. А... Тому я хотів би закликати вас, щоб ви ходили саме вірою, а не, а не а, баченням. Тому що Господь, Він не підводить. Дослідіть Писання, і ви це побачите, ви переконаєтесь в цьому. А, ви побачите, що все, що в Старому Завіті Господь обіцяв своїм вірним, е, своїм вірним синам, Він все це виконав. Ви думаєте, там просто так два таких дуже е, не... не дуже динамічних е, розділа є в Новому Заповіті, які е, часто ми проскользуємо і невдумчиво читаємо, і є на то підстави родослів'я. Ви думаєте, вони просто так там? Задайтесь питанням, чому вони там взагалі знаходяться. І це буде відповідь, що також буде відповіддю, що Господь всім тим людям, які, принаймні не всім тим людям, але ті люди, які, яким він обіцяв в Старому Заповіті дещо, що через них, них буде Месія, наприклад, що е, то вони всі в тих родослов'ях є. Це доказ того, що Христос прийшов через всіх тих людей, коли взагалі євреї були під загрозою існування навіть. І таких прикладів в Старому Заповіті дуже багато, як особистих, так глобальних, які були розпо... Е, які стосувались всього єврейського народу. Але Бог обіцяє все Ой, Бог виконує все, що обіцяє. Авраам повірив Богові, тому що він вже стикався з цим Богом. Він вже довіряв йому. І він знає, що йому можна і далі довіряти. І ми бачимо, що Господь е, тоді приготував агнця. Приготував агнця, якого, е, зупинивши руку Авраама, потім Авраам приніс саме агнця в жертву, тварину, яка заплуталася в кусті. Тому будьте вірні, не піддавайтесь сумнівам, а коли, а в моменти сумніви, сумнівів е, беріть Писання, беріть, відкривайте, досліджуйте, боріться зі своїми сумнівами, і нехай вам в цьому допомагають люди, е, які сильні в вірі. Шукайте і упирайтесь на сильних в вірі. Дякую.
Дякуємо за заняття. А, у нас буде сьогодні трошки більше вільного часу після цього уроку. Вечеря у нас о вісімнадцятій нуль нуль, тобто через півгодини. Деякі можуть піти, якщо ви е, затримуєтесь в спілкуванні, можете підійти на вісімнадцять двадцять, вісімнадцять тридцять. Відчувайте себе спокійно. У нас дуже чудово в цьому році так виходить дозуватись е, природнім шляхом. Е, Пісенне прославлення дев'ятнадцять нуль нуль після вечері. Не запізнюйтесь, ми тут будемо славити нашого Господа і прославляти Його святе ім'я. В дев'ятнадцять тридцять наша улюблена рубрика. Не наша, а ваша улюблена рубрика. Принаймні кожен рік вона починається дуже бодро, дуже багато запитань. Закінчується, як правило, дуже сумно, але ніхто не хоче йти. Ну така от виявиться практика. Це якщо ви бачите, якщо Валерій нам зараз виведе на екран, відповіді на біблійні питання. Ну або ваші питання, бачите? А з дев'ятнадцяти тридцяти по двадцять одну нуль нуль. Єдиний нюанс, різниця, яку ми хочемо в цьому році а, зробити, це а, від однієї людини давайте обмежимось одним найголовнішим запитанням, яке у вас було в голові. Ось.
Тоді питань не буде, бо завжди одна людина, знаєте, більшість.
А, і ще це біблійне було питання.
Так, і зверніть увагу, ще наголошуємо, в минулому році якісь жарти інколи кидали в коробку. Це має бути питання, яке а, ви шукаєте відповіді а, в Біблії, а не казки якісь там чи ще щось. От, тому, якщо вас турбувало якесь запитання, у нас на семінарі присутні, помімо спікерів, які е, сьогодні виступали, інші служителя, проповідники. Ми, як і раніше, розподілимо е, за нашим власним вибором е, ці запитання іншим братам-проповідникам, і у нас буде е, сесія відповіді на запитання. Вона завжди, хто перший раз, а хто перший раз на ретріті? Підніміть руку.
Ну, є, так, суть... небагато, але суттєво.
А питання тільки по писанню чи за жизнь?
За жизнь, але якщо ти шукаєш відповідь у Бога.
Ну, <laughs> так, коли закінчиться війна, да?
Якщо... Да, якщо шукаєте відповідь у Бога в Його слові, питайте. От. Так. А, тому а, ми поставимо тут коробочку. Ви можете або свою ручку, або а, свій папірець взяти, або ми зараз щось тут поріжемо, зробимо. А, одне запитання, можна анонімно.